Вітаю, шановні 9 класи, на уроці основ правознавства. Сьогодні ми з вами продовжуємо спілкуватися про українське законодавство. Сьогодні в основному будемо спілкуватися про громадянство України, а також визначимо правову характеристику понять людина, особа та громадянин. Найбільшим розділом Конституції України, як ви вже знаєте, є другий розділ, в якому врегульовано питання прав, свобод та обов'язків людини і громадянина. Також в основному законі нашої держави часто трапляється такий термін, як особа. На сьогоднішньому уроці ми з вами повинні з'ясувати співвідношення понять особа, людина, громадянин, громадянство, а також вивчити питання набуття та припинення громадянства. Отже, запрошую вас до співпраці. Поняття людина, особа і громадянин тісно пов'язані між собою, однак їх не можна ототожнювати. Вони стосуються один одного і того самого об'єкта, однак кожна з них має свої особливості. Це пояснюється тим, що кожне з цих понять акцентує увагу на одному з його аспектів. Людина є істотою біологічною. Вона входить у біологічну класифікацію і належить до класу ссавців. Разом з тим, людина є також соціальною істотою, оскільки живе в суспільстві і є продуктом суспільних відносин, бо формується під впливом спільної з іншими життєдіяльності. Як біологічна істота, людина формується і функціонує в процесі взаємодії з собою подібними на основі соціальних норм. Причому соціальні норми стають перетворювальним чинником і біологічних функцій людини, і як наслідок, будь-який акт поведінки людини здійснюється з дотриманням нею певних соціальних правил. Людина – це поняття родове. Воно відображає найхарактерніші ознаки – біологічні, психологічні, соціальні, що притаманні людському роду загалом, які сформувалися в процесі його прогресуючого розвитку. Однак кожна окрема людина є активною учасницею суспільних відносин і виконує різноманітні соціальні функції, а тому проявляється як особистість. Отже, особистість – це конкретна людина, що відзначається сукупністю соціально значущих якостей, які проявляються в її відносинах з іншими людьми. Особистість є кожна людина, яка уведена до системи суспільних відносин. Така особистість може бути різною. Вона може бути видатною, посередньою, а то й нікчемною. Усе залежить від того, як вона проявить свої особисті якості і як це сприйме суспільство.
Кожна людина також є потенційним учасником правовідносин. Як учасник правовідносин вона вважається особою. Характер взаємодії особи і держави проявляється через правовий статус особи, тобто сукупність прав та обов'язків, що поширюється на особу в певній державі. Основні права і обов'язки закріплені в основному законі держави Конституції України та деталізуються в інших правових нормативних актах. Взаємозв'язок особи і конкретної держави позначається терміном громадянство. Отже, кожен громадянин є фізичною особою, людиною, особистостю, однак не всі вони є громадянами, оскільки можуть бути особами без громадянства або іноземними громадянами. Поняття громадянства означає стійкий, юридично визначений, обмежений в часі та просторі зв'язок людини з певною державою. Юридична визначеність – це регулювання відносин людини з державою і держави відповідними нормативно-правовими актами. Стійкість та необмеженість в часі та просторі означає, що громадянство зберігається в багатьох життєвих ситуаціях не лише на території певної держави, а й за її межами протягом всього життя людини. Будь-яка держава не може існувати без населення. Самоподіл населення за територіальною ознакою є одним з відмінностей держави від додержавного суспільства. Тобто, правовий зв'язок між фізичною особою та Україною, що виявляється в їхніх взаємних правах та обов'язках, називають громадянством України. Норми, які регулюють питання з громадянства, містяться в Конституції України, в Законі України про громадянство України та в інших нормативно-правових актах нашої держави. Конституція України також закріплює основні принципи громадянства України. Принцип єдиного громадянства включає як невизнання Україною належності українського громадянина до громадянства інших держав, так і недопущення існування громадянства окремих адміністративно-територіальних одиниць. Україна, як і більшість інших держав, дотримується принципу запобігання випадкам без громадянства. Законодавство України також проголосило принцип, який унеможливлює автоматичне набуття або втрату громадянства України унаслідок зміни сімейного стану, місця проживання. Крім того, закріплено принцип рівності громадян України незалежно від підстав, порядку і моменту набуття ними громадянства України перед законом. Також неприпустимість позбавлення особи громадянства України.
збереження громадянства за особою, що мешкає за межами України, ну і захист громадянина України, що перебуває за її межами. Однак для того, щоб реалізувати ці принципи, громадянин повинен мати документ, який підтверджує його належність до певної держави. Перелік цих документів міститься в Законі України про громадянство України. Основним документом громадянина України у нас є паспорт. Нині в Україні запроваджено паспорти, пластикова карта, яку отримують з 14 років. Громадянин зобов'язується дбайливо ставитись до свого документу за втрату або пошкодження паспорта, а також за проживання без паспорта чи з недійсним паспортом, передбачено притягнення до адміністративної відповідальності. Для виїзду за кордон громадянин України повинен отримати спеціальний паспорт для виїзду за кордон. В цьому документі, крім особистих відомостей про громадянина, зокрема і біометричних відбитків пальців і фотографій в цифровому вигляді, передбачено місце для віз держав, у які має намір вирушувати громадянин, а також відповідні позначок прикордонників. Крім загальногромадянських паспортів в Україні, як і в більшості держав світу, передбачено і ряд спеціальних документів, які посвідчують особу. Це насамперед дипломатичний і службовий паспорт, які мають особи, що займають певне службове становище. Вони надають їхнім власникам певні особливі привілеї, спрощений в'їзд до багатьох держав, а для власників дипломатичних паспортів так званий дипломатичний імунітет, тобто звільнення від митного огляду. Особливі документи видаються морякам і льотчикам, адже вони дуже часто перетинають кордон. Іноді, вирушаючи в рейс, навіть не можуть передбачити, де приземлиться літак чи війде в порт судно. Тому цим особам видають посвідчення особи моряка або члену екіпажу. Тимчасове посвідчення громадянина України видають тим, хто отримав українське громадянство, але ще не відмовився від свого попереднього громадянства. Воно діє протягом року. Іноді, при перебуванні за кордоном, громадянин України втрачає свої документи. В цьому випадку він має звернутися до консульської установи України і отримати посвідчення особи для повернення на батьківщину. Слід також зазначити, що не всі особи, які проживають на території України, є її громадянами. Також є іноземці, які мають громадянство іншої держави і не є громадянами України. Є ще апатриди, це особи, які не мають громадянства жодної країни, і вони підпорядковуються законам тієї держави, на території якої перебувають. Та біпатриди – це особи, які мають подвійне громадянство. Усі громадяни України мають рівні права і свободи, незалежно від часу та підстав набуття громадянства, визначених законом. Законодавство України визначає підстави та порядок набуття громадянства нашої держави.
Одразу зазначу, що набуття та припинення громадянства України дітьми віком від 14 до 18 років можуть відбуватися лише за їхньою згодою. Найбільша кількість людей набуває громадянство за народженням. Звернути увагу треба на те, що якщо хоча б один з батьків дитини є громадянином України, вона за будь-яких обставин отримує громадянство нашої держави. При цьому законом визначає, що особа, яка має право на набуття громадянства України за народженням, є громадянином України з моменту народження. Набуття громадянства за територіальним походженням було запроваджено передусім у зв'язку з тим, що чимало вихідців з України внаслідок різних життєвих обставин, навчання, роботи, служби в армії, опинилися за межами нашої держави. Саме тому передбачено, що людина, яка народилась або постійно проживала на території сучасної України до 24 серпня 1991 року, має право на українське громадянство. Таке ж право мають ті, хоча б один з чиїх батьків, дід чи баба, рідні брати чи сестра народилися чи постійно проживали на території України, які належали до однієї з українських держав, що існували протягом ХХ століття. Особи, які набувають громадянство України за територіальним походженням, реєструються громадянами України. Конституція України та міжнародні правові акти передбачають право людини змінювати своє громадянство. Іноземець чи особа без громадянства можуть бути прийняті до громадянства України за їхніми особистими клопотаннями за певних умов. Перша – це вимога відмовитись від іншого громадянства або від усіх, якщо їх декілька, виходить з принципу єдності громадянства. Якщо набути громадянство України хоче особа без громадянства, вона подає декларацію про відсутність в неї іноземного громадянства. Як і у випадку з набуттям громадянства за територіальним походженням, іноземець, подаючи заяву про прийняття до громадянства України, може дати зобов'язання відмовитись від іноземного громадянства. В цьому випадку особа протягом 2 років з моменту прийняття її до громадянства України повинна подати документ про припинення іноземного громадянства. Для більшості держав світу характерним є встановлення вимог щодо певного періоду проживання на її території. Законодавство України також має таку вимогу. Загальна вимога до іноземця чи особи без громадянства, яка хоче набути громадянство України нашої, це 5, повинен він прожити на нашій території 5 років. Особи, яким надано статус біженця в Україні чи притулок в Україні, повинен прожити 3 роки з моменту надання статусу біженця чи притулку для того, щоб отримати українське громадянство. Іноземець чи особа без громадянства, які перебувають в шлюбі з громадянином України понад 2 роки, має термін, а також іноземець чи особа без громадянства, які перебувають в шлюбі з громадянином України не менше 2 років, якщо шлюб припинено внаслідок смерті подружжя, теж може отримати громадянство. Особа, яка подає клопотання про прийняття до громадянства України, повинна отримати офіційний дозвіл на імміграцію, тобто в'їзд в Україну на постійне проживання. Особа, яка подає клопотання про прийом до громадянства певної держави, частіше за все має намір в ній проживати. Але до повноцінного життя людині потрібно мати можливість спілкуватися. Саме тому ще однією вимогою для прийняття до громадянства України є володіння державною мовою або розуміння в обсязі, достатньому для спілкування. Винятки передбачені для осіб, які мають фізичні вади, сліпих, глухих та інших. Також громадянин України, який планує отримати українське громадянство, повинен знати і історію України, тому він теж складатиме іспит із історії України. Президент України має право прийняти до громадянства України особу, яка має визначні заслуги перед державою, або прийняття якої до громадянства України становить державний інтерес для України. В цьому випадку така особа має відмовитись від іноземного громадянства та визнати і виконувати Конституцію України та закони України. Коли ж йдеться про прийняття до громадянства дитини, хоча б один з батьків якої отримав дозвіл на імміграцію до нашої держави, має бути виконана лише одна вимога – припинення іноземного громадянства дитини. Водночас визначено обставини, за наявності яких особа не може бути прийнята до громадянства України. Це вчинення особою злочину проти людства або здійснення нею геноциду, засудження особи в Україні до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, або вчинення за межами України діяння, яке за законодавством нашої держави визначається тяжким або особливо тяжким злочином. Життя людини іноді може принципово і неодноразово змінюватися. Саме тому передбачено можливість поновлення в громадянстві України особи, яка мала, потім з певних причин припинила українське громадянство і подала заяву на поновлення. Єдина вимога до такої особи – відмовитись від іноземного громадянства. Законом України про громадянство України передбачено і інші підстави набуття українського громадянства. Так, в разі усиновлення дитини іноземця подружжям, з яких хоча б один є громадянином України, вона стає громадянином України. Так само стає громадянином України дитина іноземець чи особа без громадянства, над якою встановлено опіку чи піклування громадянами України, або яка залишалась без батьківської опіки та проживає в дитячому закладі чи закладі охорони здоров'я.
Громадянство України отримує дитина, яка не є громадянином України, якщо хоча б один з її батьків є громадянином України та подасть про це клопотання. Громадянство України набуває іноземець чи особа без громадянства, що проживає в Україні, визнаний судом недієздатним, якщо над ним установлено опіку громадянина України. Конституція України також гарантує громадянові України право на зміну громадянства. Саме тому законом передбачені підстави і припинення громадянства України. Припинення громадянства України в будь-якому випадку відбувається на підставі указу Президента України. Вийти з громадянства України може будь-яка особа за власним клопотанням, якщо вона проживає за межами нашої держави. Водночас передбачено, що вихід з громадянства України не допускається особі, яку в Україні притягнено як обвинувачену в кримінальній справі, або щодо якої в Україні існує обвинувальний вирок суду, що набрав чинності і підлягає виконанню, до повного виконання цього вироку. Особливий порядок встановлено для виходу з громадянства дітей. В разі виходу з громадянства України батьків або хоча б одного з них і виїзду на постійне місце проживання за клопотанням батьків, дитина також може вийти з громадянства України. В окремих випадках чітко визначено випадки, коли можлива втрата українського громадянства. Вона відбувається без клопотання громадянина, однак є наслідком його свідомих дій. Обов'язковою умовою для виходу особи з громадянства України, а також застосування норм щодо втрати громадянства, є набуття особою громадянства іншої держави. Підставами для втрати громадянином України громадянства є добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. Добровільним набуття громадянства іншої держави вважаються всі випадки, коли громадянин України для набуття громадянства іншої держави повинен був звернутися із заявою чи клопотання про таке набування відбуття відповідно до порядку, встановленого національним законодавством держави, громадянство якої набуто. Не вважаються добровільними набуття іншого громадянства такі випадки. Це одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави чи держав, набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства своїх усиновлювачів внаслідок усиновлення її іноземцем, та автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем.
Друга підстава для втрати громадянства є набуття особою громадянства України на підставі статті 9 Закону України про громадянство внаслідок обману, свідомого подання неправдивих відомостей або фальшивих документів. І третє – це добровільний вступ на військову службу іншої держави, яка відповідно до законодавства цієї держави не є військовим обов'язком чи альтернативною невійськовою службою. Важливою гарантією є норма закону про те, що особа, яка подала заяву про вихід з громадянства України, користується всіма правами громадянина та має виконувати відповідні обов'язки аж до видання указу Президента України про припинення громадянства. У вирішенні питань, які стосуються громадянства, беруть участь декілька державних органів. Заяви з питань громадянства подаються до місцевих органів виконавчої влади з питань громадянства на території України або до консульської установи України за кордоном. Саме до цих органів треба звертатися для отримання документів, які посвідчують громадянство, із заявою про прийняття до громадянства або виходу з нього. Ці ж органи приймають рішення щодо встановлення належності до громадянства України за територіальним походженням, порядку поновлення в громадянство. До повноважень цих органів належить видання документів особам, які набули громадянство України, і вилучення документів у тих, чиє громадянство припинено. Отримавши заяву та необхідні документи щодо набуття українського громадянства або виходу з нього, ці органи передають їх зі своїми висновками до комісії з питань громадянства при Президентові України. Також до цієї комісії подається подання щодо втрати українського громадянства з відповідними документами. Комісія при Президентові України з питань громадянства розглядає передані до неї заяви про прийняття до громадянства України, вихід з громадянства України і подання про втрату громадянства України та вносить пропозицію Президенту України щодо задоволення чи відхилення цих заяв та подань. Також комісія має контролювати виконання рішень, прийнятих Президентом України з питань громадянства. Вирішення питань щодо громадянства приймає Президент України, видаючи укази про прийняття до громадянства України і припинення громадянства України. Іноді особа не погоджується з прийнятим щодо неї рішенням з питань громадянства. У цьому випадку вона може оскаржити їх у суді. Так само судом розглядаються скарги щодо дій та бездіяльності посадових і службових осіб, які порушують порядок і строки розгляду справ про громадянство та виконання рішень з питань громадянства.
Тобто ми з вами бачимо, що громадянство України є одним із ключових юридичних зв'язків людини, особи з державою України. Є конкретні підстави для прийняття та набуття і припинення громадянства України, які чітко регламентовані законодавством. Домашнє завдання сторінка 80-84 і на сторінці 85 є дві задачі, які вам потрібно розв'язати. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.